Ну, я б хотів би сказати, певне, що треба розраховувати і надіятись на краще. Воно буде через відродження економіки, освіти і культури. Президент поставив завдання за десять років Україну вивести в число найбільш розвинутих країн світу, тобто ввести її в двадцятку. Є велика вісімка, яка визначає світову політику, і є двадцятка країн найбільш розвинутих, які визначають світову економіку. Ми можемо туди війти тільки через розвиток освіти і науки. Тому президент приділяє таку велику увагу реформуванню вищої освіти, середньої освіти, дошкільної. Ну, ви знаєте, що і наради проходять, і Кабінет міністрів, президент двічі сам ці питання розглядав. Це ж з'їзд був працівників вищої юридичної освіти. Але ж це не йде мова про якусь окремо взяту школу. Мова йде про загальне підняття рівня освіти, підготовку спеціалістів для майбутнього. Бо через десять років, певне, ви будете, ну, не, не нинішнє керівництво буде керувати країною. Другі будуть. Це ті, хто підростає, чи отут у мене учаться. Можна купити самий современний станок із числово-програмним забезпеченням. Можна купити комп'ютер шостого чи сьомого покоління для розрахунку космічних програм. Але якщо не буде вміти користуватися цим станком, чи суперсовременним автомобілем, фурою, вот это, як він каже, двадцятитонною, що з комп'ютерним управлінням, або тим же ж комп'ютером, то це все буде металолом. І так само в системах управління, в органах влади, в бізнесі, підприємці. Сьогодні нужен новий рівень підготовки спеціалістів. В правоохоронній системі те ж саме. Наш міністр дуже добре це розуміє і безперервно мені ставить в зв'язку з цим завдання. Ми на марші, ми весь час щось перестраємося не від хорошого життя. Я маю на увазі все, все наше суспільство. Потрібні зміни.